Алкоголь і магія взагалі це сумісно? Я думаю, що в інтернеті ви достатньо часто чуєте, що практик має ніколи не вживати алкоголю, ніколи не палити і взагалі жити як монах. Давайте розбиратися, наскільки це правдиві твердження. Зловживання будь-якими речовинами для практикуючої або непрактикуючої людини не є добре. Але вживання цього не на постійній основі не зашкоджує практиці людини. Звісно, якщо вона не вживає перед ритуальними роботами. Хоча тут є також одне але, якщо людина знаходиться у, наприклад, шаманській традиції, у них це норма. Також багато практиків не дуже добре володіють своїми енергетичними тілами і фізичним, тому бачення вони люблять розкривати через алкоголь, що в принципі є абсолютно недобре. Також повертаючись до теми вживання серед людей, які не займаються магією, від того, що ви не на постійній основі можете серед родинного кола випити келих вина, нічого з вами не буде. Це не значить, що у вас є якісь лярви чи щось таке. Від одного келиху вина з вами нічого не станеться, ніякого підселення з вами не відбудеться. І ваше бажання не зумовлене тим, що у вас хтось сидить.